Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється і оновлюється кожного ранку. Тому, прокинувшись рано вранці, знаючи молитву «Отче наш», яка починається, що «Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє». Тобто це слава Господу, слава Господу. Давайте прославимо нашого Господа за те, що ми живі, за те, що ми не ушкоджені. І я кажу саме за наше село, <clears throat> за ті села, які поруч. В місті Одесі, на жаль, були прильоти. І я це знаю, ми це читаємо. Але коли я кажу, що я дякую Господу, що ми не ушкоджені, я маю на увазі саме наше село, слава Богу, і місто Чорноморськ, тому що це поряд, тому що це біля мене. І я славлю Господа, славлю Його і дякую за те, що ми маємо ще сьогоднішній день. Алілуя! І маємо можливість у ньому жити. У нас сьогодні туманіще, але не туман мене зупинив, а пробите колесо. Тому сьогодні в Молодіжному. І рухатись далі буду, але трішечки пізніше. Вийшовши з дому, я побачила оцю красу, ще вчора бачила. І оці квіточки, це в мене така є смородина. Вони нагадують нам: весна, весна. Їх мороз не побив, вони такі морозостійкі, я вірю в це. А тут біля них такі приємні пахощі. От пахне морем, це по одному. А оці квіточки смородини, вони настільки пахнуть приємно, благоухання приємне. І Слово Боже нас вчить, що ми благоухання приємне. І от коли хтось не знає, що це таке, то треба підійти до квітів і понюхати оті аромати. Да, є різні парфуми, але вони не порівняються із тим ніжним, із тим натуральним запахом квітів, які ми маємо. О, алілуя! І так, знову таки хочу показати вам оці славні квіточки. Пахнуть до вподоби мені. А ще у мене розпочала уже свій цвіт вишня. Не всі вишні ще цвітуть, а у сусіда там ще зовсім немає білого цвіту, а моя уже розпочала. Ось такі квіточки. Вони були розумні, і під час морозів всі були затулені. А як тільки морози пройшли, вони почали розкриватися. І дай Боже, що і в цьому році вишенька мене порадує своїм урожаєм. Господь сказав, що ми схожі на дерева.
І як добре, коли ми дерево, корінь якого у потоку вод. І ми набираємося отієї живої води, і коли ми їх набралися, отої, і коли ми її набралися отієї живої води, то люди бачать плоди, і ми також це бачимо. Тому як добре, коли ми ті дерева, які у потоках живої води Господньої. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Ось такий туманіще у нас, але отам десь на стадіоні є лавка. Зараз я її знайду і прочитаю Слово Боже. Видимість, самі бачите, така ого-го, туман, туман. Але якби в мене був велосипед у строю, я б поїхала. Мені подобається їхати в тумані. У мене є ліхтарики, я їх умикаю і тихенько, не поспішаючи, їду до пункту призначення. І все нормально виходить. Але зараз, так як немає транспорту, йти до моря можна. Можна здолати цей шлях, але на це десь мені знадобиться, ну, майже година. Але година туди, година назад. <laughs> Це так от, ну, час, ранішній час, він такий, знаєте, короткотривалий, дуже швидко проходить. Тому за допомогою велосипеду, звичайно, це все відбувається швидше. Алілуя, слава Богу. Господь дуже, не можна сказати хоче. Господу дуже подобається, коли ми Його славимо, коли ми співаємо пісні, коли ми в уста вкладаємо слова подяки, слова, що ми Його величаємо, слова, які кажуть Господу, наскільки ми Йому вдячні і наскільки ми ним, вилетіло українське слово, восхищаємося. От він для нас вау, оце найкраще творіння, найкращий, найкращий. Коли ми в свої вуста оце вкладаємо, коли в нашому серці є таке бажання славити Господа, то Господу це дуже приємно. Не тому, що всі кажуть, не тому, що так потрібно, а тому, що воно є на серці. Богу це до вподоби. Богу це до вподоби. Тож прославимо нашого Творця, адже Він достоїн усієї слави. Співаю алілуя серед ворогів моїх. Співаю алілуя, зневіра тане, немов сніг. Співаю алілуя, бо пісня зброя то моя. Співаю алілуя, за мене б'ються небеса.
Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія зліта до небес, де смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, співаю Алілуя, всім серцем, всім своїм нутром, співаю Алілуя, мій дух відроджений Христом, співаю Алілуя, і входжу я в святе святих, співаю Алілуя, від слів Господній страх мій зник. Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія зліта до небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя. І якщо хтось скаже, за що співати Алілуя, ти що не знаєш, війна, вороги, скільки людей гине, а ти співаєш, а я співаю, тому що в Івана 10:28 написано: «І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ті, хто їх і ніхто їх не вихопить із моєї руки». Я співаю моєму Господу, я славлю Його ім'я, гучно славлю, тому що Він дарував мені вічне життя. І Він сказав, а слово Його живе і діюче, і вірне, і вірне, тому що у Бога немає і тіні змін, що ніхто і ніщо мене не вихопить із Його руки. Алілуя, слава Богу! І я буду співати, і я буду Бога величати, тому що Він цього достойний. Алілуя, слава Богу, повіки слава, слава Йому, слава Йому, слава Йому. В Євангелії, в Псалмі 36, в четвертому рядку, четвертому віршові записано: «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить твого серця бажання». Коли ми читаємо «просіть, і дано буде вам», так, але послухайте, коли Господь буде розкіш твоя, Він сповнить твого серця бажання.
Ми хочемо, щоб Господь відповідав на наші молитви. Але Господь, Він хоче бути нашою розкішшю, нашою розкішшю. Жінка згубила там одну драхму, і вона мила, вона шукала, щоб знайти Господа. Люди прийшли, не євреї, язичники, прийшли і кажуть, нам хочеться бачити Ісуса, нам хочеться Його бачити. Ми, Його діти, які покликали Його в своє серце. Чи хочеться нам бачити Ісуса? Чи хочеться нам це? Чи насправді зараз один на один, чи хочемо ми Його бачити? Чи хочемо ми бачити дійства Його, чудеса, знамена в особистому житті, в житті церкви, в житті країни? Чи хочеться нам це бачити? То нам потрібно змінити курс. Нам потрібно, щоб Господь був нашою розкішшю. Алілуя, слава, слава Йому повіки слава. Кожен день на вустах моїх це ім'я дивовижне Ісус. Я не знаю імен таких, над усім Його піднесу. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя. В моїм серці бринить хвала для Спасителя мого Христа. Я знайшов Його імені, мир і спокій своїй душі. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя. І коли сонце сяє скрізь, зігріваючи землю теплом, з мого серця хай лине вись для Ісуса Христа псалом. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому Алілуя, Алілуя, Алілуя.
І я маю на серці таке, знаєте, радісне натхнення, що там, де ви зараз знаходитесь, оцей дух радості, він переповнив і ваше серце. І з мого духу переливається у ваш дух. І хай дух радості наповне ваше серце, незважаючи на те, що відбувається в світі. Дух радості, дух радості і поклоніння Господу. Алілуя, слава йому, повіки слава. Єврейський народ, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, наскільки єврейський народ, маючи надихання Господнє, він шанував свята. І для єврейського народу свято – це було щось особливе. Це не були буденні дні, ну просто неділя, ну просто зібрання. Вони ходили кожної суботи до синагоги, читали Слово Господнє, молилися. Але оці свята – це було щось особливе. І кожне свято мало свій ритуал, скажімо так. І на кожному святі вони повинні щось були особливе робити. Але кожне свято, воно готувало серця євреїв до приходу Месії. І в кожному святі було його ім'я. І тільки ті, які були близько до Господа, вони це помічали, вони це бачили, вони очікували. На превеликий жаль, коли прийшов Месія, не всі це помітили, і це були сльози Господні. Але свято для єврейського народу це було свято. Розумієте, свято. І вчора було свято, дуже прекрасне свято. Ми не будемо зараз говорити, що відбувалося в світі, це інша історія. Але Господь прийшов на кожне зібрання. В кожному зібранні, де зібралися люди, був Господь. Чому я так впевнено кажу? Тому що в Слові Божому написано, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Господь прийшов у кожний молитовний дім. А от що відбувалося далі на тому чи іншому зібранні, це вже залежало від людей. Це вже залежало від того, яку атмосферу вони принесли у дом молитовний. Коли йшли у дом молитовний, що вони хотіли там отримати. І якщо в серці було тільки отримати, послухайте, то ми бідні люди. То ми бідні люди, тому що Господь каже, блаженніше давати, ніж приймати. Блаженніше давати. Що ми можемо, люди, просто люди, дати нашому Господу, нашому Творцеві? Да, ми можемо принести жертву, жертву хвали.
Жертву хвали і поклоніння – це найбільше, найприємніше, що ми можемо принести нашому Господу. Жертву хвали і поклоніння. Особливо, особливо у свята, особливо в ті дні, коли повинен бути прославлений наш Господь. А Він достоїн усієї слави, а Він достоїн усієї слави. Вчора ми святкували вербну неділю, як кажуть в народі, а по біблійському, біблійська назва цього свята – це торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І якщо на це дивитися, як він в'їжджав на ослику, то вроді би як немає і ніякого торжества. Але атмосфера, яка царила, коли він в'їжджав, була по-справжньому святкова. Була по-справжньому святкова. Алілуя! Слава Богу! Хочу нагадати нам цю подію і буду сьогодні читати від Луки, послання Євангелія від Луки з 19 розділу, 29 вірш. Мені сьогодні саме потрібно це послання. Вони всі мають одне і те ж саме, описують одну й ту ж саму подію, але якщо ми будемо помічати оці дрібниці, то ми побачимо різницю. Тож саме від Євангелія від Луки сьогодні мені потрібно. І сталося, як наблизились вони до Віфагії і Віфанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, і ви, ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто із людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свій одіж, посадили Ісуса. І коли він в'їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як наблизились вони до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословений Цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї із натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». І у відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння».
Коли вони замовкнуть, кричатиме каміння. І так, учні Ісуса Христа, вони вихваляли Господа. Народ, який зібрався там, вони увійшли в цей потік благодаті і теж хвалили нашого Господа. Вони стелили одяг, вони ламали гілки. Там був рух, розумієте, рух, щось незвичайне, щось дивовижне, щось таке святкове, радісне. І люди вигукували, не просто тихо стояли там, щось собі шептали, не просто отак собі співали по обикновенню. Ні, це був рух, це був рух від Господа. Люди дозволили собі от бути учасниками того руху. Алілуя! І радістю наповнились серця. Але були ті, які казали, що це відбувається. Навіщо отой голос? Навіщо? Ану цить! Тихо! Нічого тут не порушуйте дисципліну. І так і було і тоді, і на превеликий жаль буває і зараз. І на превеликий жаль буває і зараз. Але що сказав Господь? Що якщо вони замовкнуть, то каміння закричить. То каміння закричить. І ось зараз я хочу вам прочитати іще одне місце Писання. Я вірю, що воно від Господа, тому що Господь вчора на служіння показав мені це місце Писання. І саме оці місця Писання Він хотів, щоб народ почув від Господа. Тож читаю. І так, також я хочу прочитати перше послання апостола Петра, 1 Петра, другий розділ, і буду читати з першого вірша. Отже, відкладіть усяке зло, усякий обман, лицемірство, заздрість та усякі обмови, і як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, до живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь у духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Господь сказав, що якщо навіть люди замовкнуть, то ото каміння буде славити Господа, буде славити Господа. А далі у новому заповіті написано, що ми з вами живе каміння, з якого Господь будує свій духовний дім.
То що повинно робити живе каміння? Славити Господа, славити Господа. І якщо це стосується свята, то це повинна бути подяка і хвала Господу. І якщо ми дозволяємо Духу Святому, Духу Святому бути головним у нашому зібранні, то хвала і поклоніння Господу, вони просто повинні бути, особливо на свята, особливо на свята. Дух радості, дух величі, дух прославлення, він повинен бути. А якщо його немає, то потрібно задати питання, а чому? А чому? А чому? Хто не дозволяє цьому духові прославляти нашого Творця громогласно? Адже він достоїн усієї слави, усього поклоніння. Він достоїн цього. Якщо ми живе каміння, то ми повинні прославляти нашого Творця. Він достоїн, він достоїн, він достоїн. Зараз у нас така неділя, такий тиждень, славний тиждень. Ми готуємося до Пасхи. То хай наші серця будуть готові славити нашого Господа. Хай в наших думках не буде тільки треба прибрати, треба приготувати, треба щось там наладнати. Хай наші серця будуть наповнені хвалою і поклонінням Господу. Хай кожний день починається з того, що я хочу прославити свого Творця. Давайте будемо тренуватися кожного дня, кожного дня. І коли ми дійдемо до неділі, уже натреновані, хоча б оцих 6 днів, то, можливо, у нас вийде громогласно прославити Господа так, щоб загуділо по всій Україні. Слава вишні Господу, слава Йому, повіки слава, щоб наша слава затьмарила у ті всі повітряні тривоги, незважаючи на повітряні тривоги, а в серці хвала і поклоніння Господу, тому що Він достойний, тому що Він той, хто своєю смертю викупив нас від нашого гріха і дарує нам вічне життя. І каже: прийди до мене, і я подарую тобі даром по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Це спасіння, а ходіння за Господом – це уже вчення. Тож давайте будемо учнями Ісуса Христа, давайте будемо тими живими каміннями, які постійно славлять Господа, адже Він достоїн цього.
Амінь. Алілуя! Будьте збережені Господом. Хай Слово Господнє вселяється в вас обільно в ім'я Ісуса Христа. Хай Дух Господній наповняє нашу сутність і дає нам можливість славити Його, величати ім'я Його, ходити Його дорогами, прославляючи Його ім'я. Хай Дух радості ніколи не залишає вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.